Так само мені дуже прикро, що і досі не вдалося реалізувати ті важливі домовленості, які наші учасники Мінську відносно ремонту частичного мосту біля станиці Луганської, де зараз працює так само в Луганській області інший спільний К П В В станиці Луганській.
Треба розуміти кілька речей. Парламент а, повинен працювати відповідно до певного порядку. В залі а, засідань можуть перебувати тільки народні депутати або інші особи на відведених місцях. Інші особи також мають право виступати у залі пленарних засідань, якщо за це проголосує сто п'ятдесят народних депутатів відповідно до процедури.
Хочу нагадати, що ще в так само в листопаді місяці нам вдалося в Мінську домовитися, за що ми хочемо дуже дякувати нашим партнерам,
Крім того, одне з критичних правил демократії, критичних вимог демократії – органи правопорядку не мають права вступати на підлогу, де відбуваються парламентські дебати.
друзям України, Червоному Міжнародному комітету Червоного Хреста, які виступили з ініціативою взяти участь в ремонті цього моста.
Як тільки органи правопорядку отримують право чи можливість свавільно вступати до стін парламенту, можна казати, що демократія перестане існувати.
І це та, в принципі, ініціатива, яку підтримали всі сторони, тому що мова йде про гуманітарний аспект.
І коли я веду засідання, і я бачу, що з дверей ложі уряду заходять люди у мілітарній формі і йдуть до трибуни, я вважала це захопленням зали парламентських засідань і парламентської трибуни.
На жаль, через непідведення так само важкої техніки в станиці Луганській заблоковано по суті цей перехід. І сподіваюся, що після візита президента Міжнародного комітету Червоного Хреста пана Маура в Україну, а він відвідав так само і Донбас, це важливо дуже було.
І я вимушена була закрити пленарне засідання сьогодні.
Нам вдасться, знаєте, можливо, розблокувати речі, що стосуються саме функціонування К П В В, і сприяти тому, щоб всім разом да, щоб було знайдено порозуміння, компроміс, щоб розпочалася вся робота по е, технічним, ну, по-перше, технічна процедура, тендерна процедура по підготовці до ремонту мосту, і потім уже сам ремонт мосту.
Крім того, ви ж бачите, що зараз далі триває, я не знаю, що там триває, але хтось дав дозвіл включити мікрофони у залі парламентських засідань. І невідомі люди, верніше, невідомі люди включили, а окремі народні депутати, фактично узурпувавши функції спікера і віце-спікерів, оскільки там немає нікого, продовжують щось вести у залі пленарних засідань.
А, другий дуже важливий аспект, шановні колеги, це безпека К П В В.
З парламентської трибуни виступають люди, знову ж таки, у мілітарній формі.
Я хочу ще раз чітко заявити позицію української влади про те, що ми вважаємо неприпустимим будь-які факти, все-таки, на жаль, і досі трапляються на віках агресії проти К П В В,
В зв'язку з цим я вже звернулася до прокуратури і до Ес Бе У в зв'язку з цією екстраординарною подією. Вони повинні провести розслідування, хто спланував ці дії і з якою метою.
А хто там зараз керує?
обстрілів К П В В, поранення там людей, загибель людей.
А, я не знаю, хто зараз керує, тому що
Ми маємо жахливі історії, да, коли
Але керівник апарату, ну хтось дає команду включити
я не
К П В В
мікрофони. Чого головуючий закрив засідання?
можу, я не можу зв'язатися з керівником апарату.
поблизу Волновахи, але у нас є кілька К П В В, які є зоною особливої небезпеки.
Я не можу знати, хто і на якій підставі зараз веде будь-що у залі пленарних засідань.
Наприклад, К П В В Мар'їнське, де за цей час, за ці роки війни загинуло кілька українських прикордонників, тому що вони, ці К П В В, обстрілюються снайперами або
І на якій підставі взагалі працює до цього часу зала пленарних засідань. Це мало бути все закрите, мікрофони мали би бути виключені.
Андрій Парубій вийшов на зв'язок.
російськими навіть забороненими озброєннями.
Чи вдалося вам?
Так само там страждає цивільне населення.
А, Голова Верховної Ради сьогодні зранку попередив мене, що він буде на засіданні Ради з питань національної безпеки і оборони.
І ми повністю так само стоїмо на позиції і відстоюємо її на всіх міжнародних перемовинах, що автономна місія С М М О Б С Є, яка на сьогодні, на жаль, працює лише в добу дня, має працювати і на Волновасі
Я так розумію, що люди, які були з цим обізнані, вирішили скористатися цією ситуацією і вчинити таке свавілля, насправді підірвати авторитет українського парламенту.
Тобто засідання вже сьогодні не відкрите, так?
двадцять чотири години на добу, сім годин на сутки.
Відповідно до закону, ранкове пленарне засідання було закрите.
І ключовими тими хабами, яке має бути представлено міжнародним платформам, в першу чергу мають бути К П В В, які будуть особливої моніторингу, особливого Увагу
І скажіть, будь ласка, власне, як далі працювати, як завтра буде збиратися, як будете взагалі налагоджувати комунікацію із цими фракціями, які прийшли із чоловіками в мілітарній формі?
Я просила негайно мене зв'язати з головою Верховної Ради і сподіваюся, як тільки він вийде із засідання Ради з питань національної безпеки і оборони, ми матимемо невідкладну зустріч для того, щоб обговорити цю ситуацію.
питання безпеки так само. Користуючись нагодою, ми хочемо подякувати всім міжнародним гуманітарним місіям, які погодні свої зіткнення допомагали облаштовувати П О В, починаючи із намет і закінчуючи е, певними важливими надзвичайно об'єктами інфраструктури.
І також я вважаю, що потрібно невідкладно зустрічатися із представниками політичних фракцій і, мабуть, також із главою держави, для того, щоб обговорити, знову ж таки, що стояло за нинішніми діями у парламенті.
Хоча тут потрібно бути критичними і заважити, що місцева влада має приділяти більше уваги саме
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, кому вигідна така ситуація склалася?
Те, що ми спостерігаємо впродовж останніх трьох днів, насправді виглядає як спланована акція з розхитування ситуації в державі.
обладнанню соціальної інфраструктури, обслуговування це є в першу чергу відповідальність місцевої влади.
Причому, на жаль, тими, хто розхитують, є самі органи державної влади.
Безпека це П В В це сьогодні питання номер один. Закінчуючи Мінську, і тут ми готові надати так само всі важливі пропозиції, брати в роботу, обговорювати, знаходити компроміс для того, щоб обидві сторони зіткнення
Ми маємо величезну загрозу. Якщо самі органи державної влади, а тим більше органи правопорядку, будуть учасники отаких от диверсійних дій. Тому що те, що сьогодні відбулося, це є диверсія проти парламенту.
ці перетини були безпечними.
Дякую.
Якщо говорити про
Макс, подсними.